Ми з вами розглянемо головні питання. З якого віку? Як обрати? Як навчити дітей кататися на роликах? Починати кататись на роликах варто не раніше, аніж трьохрічного віку. До цього періоду в дитині ще не сформовані м'язи та суглоби. Їй буде складно кататися, хоча, звичайно, це можливо. До чотирьох-п'яти років у дітей відзначають активне формування зв'язок. У разі отримання навантажень або навіть травм на ці суглоби процес формування може бути порушений. Все, щоб не мучити дитину, я б рекомендувала батькам почекати до того часу, коли буде розмір двадцять сім двадцять вісім. Тому уроки катання необхідно починати тільки тоді, коли малюкові виповниться чотири-п'ять років. Це найоптимальніший вік для навчання. Тут варто відзначити, що ролики – це цілісний механізм, у якому кожна з деталей є важливою. У той же час покупці досить часто забувають про це, звертаючи увагу на якусь одну з деталей, наприклад, колеса чи підшипники. Безумовно, колеса і підшипники мають бути якісними, але потрібно розуміти, що це витратні матеріали. Вони підлягають стиранню та зношуванню, і їх легко можна замінити. Найважливіше в дитячому роликовому ковзанні – це власне сам черевик. Він має бути міцним і жорстким, ззовні та відносно м'яким і комфортним всередині. Повинен добре облягати та надійно фіксувати ногу дитини. Такий черевик буде легко передавати зусилля, енергію, від ноги до коліс. Зрозуміло, що у випадку дитячого катання на роликах наявність захисту відіграє дуже важливу роль. Якщо захист на кисті рук, лікті та коліна підібрати нескладно, то з шоломом не все так просто. Які є види шоломів і як його правильно вибрати? Шоломи краще вибирати по розміру, а не по типу. По великому рахунку існує чотири види шоломів. Перший – у вигляді котелка. Вони найміцніші, але при цьому найважчі та слабо вентильовані. Друге. Є шоломи дитячі з козирком. Підходять в основному на вік три-вісім років, мають середню вентильованість. Третє. Є також обтікаючі шоломи для віку семи років і старше. Вони мають чудову вентиляцію. Четвертий, останній вид – це професійні суперлегкі та суперобтікаючі шоломи. Звичайно, вони мають супервентиляцію і суперлегкість, і суперціну. Початок тренування обов'язково має бути присвячений правильній стійці. Саме з цього починається рух. Розповідати про неї найкраще до того, як дитина одягне ролики. Попросіть малюка розставити ноги і трохи зігнути їх в колінах, при цьому п'яти повинні бути разом. Корпус дитини має трохи нахилити вперед. Попросіть малюка походити на зігнутих ногах в такому положенні. Це допоможе йому запам'ятати потрібну позицію і зрозуміти, як при цьому будуть відчуватися м'язи.
Перед початком навчання важливо пояснити дитині, що падати на роликах – це цілком нормально, оскільки падають абсолютно всі, і навіть професіонали. Однак важливо робити це правильно. Не рекомендується падати на спину, це досить боляче, до того ж ця частина зовсім не захищена екіпіровкою. Якщо дитина відчуває, що падає, потрібно нахилитися вперед і постаратися приземлитися на лікті і коліна, які захищені спеціальними накладинками. Першим удар приймають наколінники, після чого лікті і кисті, що також знаходяться в захисті. Як повертати на роликах? Способів повертати на роликах дуже багато. Ми розглянемо простіших. Ролери-початківці можуть розвертатися або міняти напрямок руху, просто зробивши декілька невеликих кроків, стоячи на місці. До повороту на роликових ковзанах на швидкості готуються заздалегідь. Швидкість руху повинна бути помірною, але й не маленькою. Перенесіть центр тяжіння на зовнішню ногу, а корпус і плечі трохи розверніть у бік повороту. Таким чином відбувається плавна зміна напряму, і ви продовжуєте їхати на роликах далі. Декілька тандемів можна проїхати, взявшись за руки. Ви повинні взяти дитину за руки та тягнути, а дитина при цьому має намагатися тримати положення корпусу, нахил і трохи зігнуті коліна, не піднімаючи ніг, ноги паралельно, на ширині плечей. Таку вправу краще робити від трьох до десяти-п'ятнадцяти хвилин. В наступній вправі займаємо нашу ролерську стійку, ставимо ноги паралельно і при необхідності можна підтримувати дитину за руку. Вона має переносити вагу тіла з ноги на ногу, як ведмедик. Тепер прийшов час проїхатись на роликах самостійно. Дитина займає ролерську стійку, нахил корпусу вперед, коліна трохи зігнуті, погляд вперед і вниз. Ноги на ширині плечей, але носки трохи нарізно. При цьому п'яти не разом, просто відстань між носками більша, ніж між п'ятами. Переносимо вагу, перевалюємося, як ведмедик, з ноги на ногу і починаємо потихеньку їхати. Все, я вас вітаю, ваша дитина поїхала. Поволі чергуйте ноги, не роблячи сильних поштовхів, щоб не їхати дуже швидко. Якщо ж все ж таки набралась, яка вам здається завеличка швидкість, ставте ноги паралельно на ширині плечей і просто котіться за інерцією, не відриваючи ніг від поверхні. Коли рух сповільнюється, необхідна кількість разів відштовхнутися для підтримки швидкості. Коли ви набрали швидкість, знову ставимо ноги паралельно, катимося одночасно на двох ногах, розслаблюємось і отримуємо задоволення.